Дитяча творчість завжди цікава і неповторна, а фантазія дітей непередбачувана. З чудовими роботами учнів Володимир-Волинської дитячої художньої школи мають можливість познайомитись ковельчани у приміщенні Ковельського історичного музею. Відкриття виставки відбулось у жовтні. Юні художники Ковеля зібрались, щоб помилуватись малюнками своїх однолітків, а також послухати розповідь про них директора Володимир-Волинської художньої школи Адама Михалика.
Ми прагнули відібрати більше творчих робіт. Не все тут, звичайно, вдалося розмістити, тому що багато із них йдуть на різноманітні виставки. Наприклад, сьогодні я відправив колекцію з тридцяти шести робіт на Японію, там такий досить значимий світового рівня конкурс. Знову готую роботи на Хмельниччину, і потім у нас піде на Донецьк і так далі, і так далі. Словом, багато робіт розходяться, і вони, звичайно, не повертаються назад. Але ми ніколи не жалкуємо, навіть якщо і якихось там вже великих призів ми не отримуємо. Але все-таки ми маємо вже немало здобутків.
На відкритті виставки були присутні за відділом культури і туризму Валентина Шафета. Слова подяки за творчу співдружність висловила директор художньої школи міста Ковеля Олена Цьомик. Вражений талановитими роботами дітей був член спілки художників України, славнозвісний скульптор Валентин Данилюк. Щиро і сердечно вітала гостей господиня історичного музею нашого міста Маргарита Матвійчук.
Прекрасним підтвердженням тому, з якою любов'ю діти засвоювали уроки художнього мистецтва, в чому, звичайно, велика заслуга художників-педагогів, є сьогодні запропонована відвідувачам виставка. Це велика робота розуму і сердець обдарованих дітей, їх наставників-педагогів.
Малюнки юних художників вражають своєю самобутністю, фантазією, неповторністю. До кінця листопада ми матимемо можливість насолоджуватись талановитими роботами наших юних земляків із міста Володимира Волинського.